Home, a place where I can go to take this off my shoulders. Someone take me home. Home.
Українці – надзвичайні люди, які навіть в умовах війни посміхаються, люблять, закохуються, одружуються, народжують і, головне, не втрачають віри і надії у перемогу. Один теплий осінній день став для нас дуже відповідальним. Нам вдалося знайти серед жовтня білосніжні романтичні тюльпани для жмеринчанки Юлії від її коханого Андрія, який з квітня цього року захищає усіх нас від російської окупації. У цей день, за проханням військового, ми повинні були сказати важливі слова для дівчини і запитати у неї, чи згодна вона стати дружиною і дочекатися свого коханого з війни з перемогою. Зустріч допомогла організувати сестричка Андрія Діана у затишній місцевій кав'ярні «Цимус». Саме там дівчатка зустрілися на каву, а ми змогли увімкнути відео Андрія із зізнанням їй у коханні.
Сонечко, як тільки ми зустрілися в перший раз, я відразу зрозумів, що це любов з першого погляду. Твій сміх, твоя посмішка мені сниться щоночі. Я не знаходжу собі місця, коли ми не поруч через цю кляту війну. Я тебе люблю всією душею, всім серцем. Ти все, що в мене є. На жаль, я не можу бути поруч, але прийми, будь ласка, мою пропозицію. Кохана, ти вийдеш за мене заміж?
Чи приймете ви ці квіти, цю обручку?
Це любов з першого погляду.
Вона сказала так, а ми зі сльозами радості на очах раділи разом із закоханими. Представник військової адміністрації Олег Школяр привітав Юлію Бабушкіну і подякував її майбутньому чоловіку за захист нашої держави, а також побажав, щоб весілля було у мирній і квітучій Україні. Юлія розповіла, що Андрій знаходиться в одній із найгарячіших точок і разом із побратимами стримує ворога і захищає рідну землю.
Я працювала нянею, працювала на ТЕЦі, там був офіс дорожній контроль Жмеринка, де він дуже часто сидів, а там була моя сестра. От я приходила, і так воно все якось само закрутилося, завертілося. Коли пішов в армію. Тоді перший день, як він пішов, ми почали зустрічатися.
Бути сильними і відважними, любити і не втрачати віру, адже навіть у найстрашніших казках добро перемагає зло, а світло – темряву. Нехай же переможе правда і любов.